Йо-йо-йо, hello, привіт, любі мої. Сьогодні поговоримо нарешті про книжкові покупки. Попередні книжкові покупки я зняла, але довго не могла змонтувати. А тепер вирішила, що вони будуть виключно для моїх спонсорів. Тому, якщо ви хочете підтримати мене та мою творчість, ви можете стати спонсором на YouTube-каналі. Будете отримувати додаткові відео декілька разів на місяць. Це доступно для всіх спонсорів. А на рівні чарівник ще доступен і книжковий клуб. Ну і, звісно ж, не забувайте поставити лайк цьому відео, написати коментар, бо це дуже допомагає просуванню. І давайте почнемо. Книжок дуже багато, і я би, напевно, так і не зняла би це відео. Я не знаю, що в мене проблема за те, щоб знімати книжкові покупки. А якби не переїзд, він дуже скоро. Спонсори, скоріш за все, побачать цей треш, як я буду переїжджати. І тому я вирішила, що якщо я запакую ці книжки в коробки, ну це або окрему коробку вже треба робити, виключно писати, що це треба зняти для книжкових покупок, або я просто це не покажу. Обидва ці варіанти мені не подобаються, тому я вирішила зняти це зараз. Книжок дуже багато, тому я спробую сильно не затримуватись на кожній книжці, розповідати, що кожна книжка. Я її купила, або я її отримала від видавництва, тому що вона мені подобається, я захотіла її прочитати. Все, дуже просто. Піти по видавництвах, да? Я не пам'ятаю, чи показувала я, але я придбала на книжковій країні колишнім не читати. Скоріш за все, я показувала. Я почала читати, прочитала ще не так багато, от стільки, 50 сторінок, мені поки подобається, є великі надії на це, тим паче я знайома тепер з авторкою. <laughs> Ще я підходила до них на стенд на книжковому арсеналі, і мені дали на огляд оцю книжку «Грапін кумедну». Це детектив, психологічна драма, драма, любовний роман, трилер, нотатки про історію, мистецтво та дизайн, путівник по Європі, ода Херсону, напівавтобіографія. Що ще треба, окрім того, що вже тут написано. По сюжету нічого не знаю і буду для себе відкривати його. Так, видавництво «Небо». Я не знаю, коли ви побачите, але я вже зняла добірку, першу частину книжок фентезі українського, які я прочитала і чи раджу вам. І для другої добірки я вже назбирала собі певну кількість книжок. Одна з них це якраз таки Блакить, бронзовий пугач Владислава Бондарчука. Анотація максимально розпливчаста, тут є якась секта, є якась небезпека. І наш головний герой, 17-річний хлопець, він зустрічає синьооку дівчинку, яка змінить все його життя. Ну, походу, оця от синьоока дівчинка якраз таки на обкладинці і зображена. Далі ще мені прислали мої бажанки, які я дуже хотіла. Це «Буремна вись». Ну, хочу перечитати цей роман. Я його читала, він мені сподобався.
До речі, я якраз таки з тих, кому подобається цей роман, але цікаво, я не пам'ятаю, читала я його один раз чи два, але пам'ятаю, що цей роман мені подобався вже і хочу перед екранізацією, яка вийде, там буде Джек Елорді, я хочу перечитати. Цікаво, чи сподобається знов. І ще одна книга, яку я теж хочу перечитати, це Уілкі Колінз «Жінка в білому». Чудове, гарнюче, просто неймовірне видання. Я зараз не буду показувати, тому що книжка важка. Але повірте мені на слово, ця книга дуже гарна і мені дуже подобаються обидва романи Вілкі Колінза, які я читала. Чудова готична проза, як на мене, просто неймовірна. Знову ж таки, я не пам'ятаю, на книжковому арсеналі я зараз поняла, що я нічого, напевно, не знімала, і на книжковому арсеналі я купила собі ще «Погляд медузи» Любко Дереша. Я бачила багато схвальних відгуків на цей роман. В принципі, я дуже багато його бачила в своїй бульбашці, бо це, знову ж таки, всі люблять чомусь Любко Дереша. Я читала його тільки «Покоління ящерці», його перший роман, через який він став дуже популярний, повпливав на багатьох читачів. Тут будуть відсилки на грецьку міфологію, і в тому числі тут буде розповідатися про 22-й рік в Україні. Я розповідала про книгу від видавництва «Апріорі». Казьо, з яких хрена ти почав лізти на камеру, будь ласка. Я якось розповіла про печеру ідей, зробила серію просто своїх думок в Instagram. До речі, підписуйтесь, якщо хочете, я там частіше з'являюсь. Казьо! І вони написали мені і запропонували книжки. Теж я така, окей, давайте, <laughs> клас. Я взяла, понятне діло, «Тлумач тіл». Я за ним ганялася на книжковій країні, на книжковому арсеналі, його там не було. І я така, капець. Після «Печери ідей» мені дуже захотілося почитати. Це теж історичний детектив. І тут буде все відбуватися в давньому Китаї. Після «Печери ідей» в мене великі очікування, і мені прям дуже сподобалось, і я хочу щось ще таке почитати. Детектив, трилери, при цьому, щоб це було щось більш глибоке. І ще я обрала собі «Сходження Сенліна». Це перша книга з серії «Вавилонські книги». Джосайя Бенкрофт – це прям дуже популярна книга, її всі читали на зарубіжному буктюбі, і ось вона в нас теж вийшла. Наскільки я пам'ятаю, в нас тут головний герой буде рятувати свою дружину. Я чула тільки класні відгуки, знову ж таки, я впевнена, мені ця книга сподобається, тому дякую Апріорі, було дуже приємно. Передзамовила дві книжки у видавництва «Богдан». Це К.С. Пакет «Полонений принц». Оце гейська, дуже сексуальна штука. Дуже сексуальна, дуже гаряча. Тому не читайте, якщо ви прочитали іншу серію К.С. Пакет, вона вам сподобалась, дилогія.
І якщо вам сподобалося і захотілося щось ще. Ні-ні-ні, оце от читаєте. Гейська штука, класно. Дуже сподобалось. Я прочитала тільки першу частину, потім така... Я хотіла обрати в друкованому варіанті англомовно, але там такі урижні обкладинки, я нічого не обрала, потім побачила, що все ж таки в нас будуть видавати, я така, о, дочекаюсь, дочекалась. Ще хочу дочекатись наступні дві, щоб перечитати все разом. Оце прям дуже класно. Зараз популярна книга у РМ «Він». Там теж два хлопця, романтика, гарячі, гарячі стосунки, гарячі постільні сцени. От якщо хочете, оце от, тільки тут фентезі. Ну, воно тут, господи, сюжету майже нема. І тут, о, клас, вообще, кайф, люблю таке. Ух. І ще взяла книгу Азраїла, планую читати в липні. Що, кажуть, що це дійсно enemies to lovers, від ворогів до коханців, коли вони ненавидять один одного, і тут такі морально сірі персонажі. Я дуже люблю, це щось новеньке, свіженьке, сподіваюся, що цікаво. Тут 700 сторінок на минуточку. Що? Хто я? Маленький гвинтик. Коротше, я ж проходила курс монтаж художнього кіно, змонтувала свій короткометражний фільм. Мені дуже сподобалось, і я на честь цього вирішила купити собі декілька книжок, щоб порадувати себе, бо це було важко, але при цьому це був такий величезний шлях, як я вважаю, в своєму розвитку. Не дивлячись на те, піду я колись монтувати художнє кіно чи ні, це був дуже класний досвід. Коротше, я була... Цей курс проводив Олександр Чорний, він якраз таки монтував «Мої думки тихі», Довбуша. Коротше, оцей от фільм теж. Я не пам'ятаю назву. Берлін, ні, Люксембург, Люксембург. Він працював, власне, з Антоніо Лукічем і розповідав також про роботу над «Мої думки тихі», і про самого Антоніо, і як вони працювали. І я така, блін, я хочу почитати, і тут виходить його книга «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій. Конспект українського сценариста». Тому от, ще не прочитала. Око кінематографіста, об'єктив та його візуальна мова. Це від Артхас, дуже класна штука, я обожнюю такі штуки, мені дуже не вистачає. Це, знаєте, така надихаюча фанова штука. Я дуже хочу собі дві полички по мистецтву, саме по картинам, і хочу по кіно, по зйомці, оце от. Ще взяла. Пишемо підтекст. Я не люблю писати, якщо чесно, але я чомусь почитала і доволі цікаво, тим паче, що ми працювали з самим сценарієм під час монтажу, і, коротше, цікаво почитати, тут 150 сторінок. І ще взяла теж фофан, отвратна обкладинка, але що поробити, це посібники з візуальних ефектів для кінематографістів. Насправді я не цікавлюсь 3D, це дуже важко, це ще один такий величезний пласт знань, в які треба або вже повністю заходити, або не чіпати взагалі. І оце от якраз таки Книга для того, щоб мінімально зрозуміти, як це працює, і все. От мені оцей от bare minimum якраз таки потрібен просто для того, бо цікаво, як, по-перше, знімаються великі фільми, як вони монтуються. Я дуже люблю також дивитися на YouTube-каналі VFX Artists React to different 3D, to different animations і так далі. Мені це дуже цікаво, тому от ті відоси, оця книга супер. Як завжди, мої улюблені видавництва Старого Лева періодично присилають мені книжки. Деякі з них я вже або читаю, або планую прочитати до кінця літа, тому побачите все. Прочитала вже «Щоденник покоївки». Блін, я не очікувала, але цей трилер на 600 сторінок – це просто якась бімба. Не могла відірватися, думала, що тут потім скажу в прочитаному, що за багато сторінок можна було б і коротше, але насправді взагалі ні. Детальніше буде потім. «Паркан вовків». Мені приходив бокс. Боже, я так хочу прочитати цю історію. Я чула класні відгуки, абсолютно. Але, по-перше, спочатку мені не дуже подобались обкладинки, потім цих книжок вже не було знайти. І потім я вже почула про перевидання від видавництва Старого Лева, і я така: о, це мені треба. Дуже гарна книга. От коли навіть такі арти, нам треба більше, якщо чесно, книжок з такими офігезними артами. Це ж фанбаза, come on, ребят. Коротше, клас, буду читати влітку. Читаю зараз «Сорочине вбивство». От якраз таки після обстрілів, коли ти не знаєш, що почитати, а хочеться, то от детективи вообще топ. Що «Покоївка», що «Сорочине вбивство», прям дуже подобається. Ентоні Горовиц – це доволі популярний автор трилерів та детективів, але от мене зацікавили не «Сосни» його, а все ж таки от «Сорочине вбивство». І тут якраз таки буде книга в книзі, бо головний герой тут автор книги, і книга потрапляє до Сьюзен, теж однієї головної героїні, і вона починає розуміти, що щось та відбувається, і, напевно, цю книгу автор не просто так написав. Книга, яку ми будемо обговорювати на серпневому моєму книжковому клубі з дівчатами, це «Незнайомець на горі». До речі, дуже рідко обираємо трилери та детективи, але в нас щось два місяці підряд будуть детективи. Тут у нас головна героїня, вона психологиня, терапевтка, і вони з чоловіком переїздять в будинок, який заброшений, ніхто не хотів знімати, і в цьому будинку щось починає траплятися дуже дивно. Ну, ідеальна книга на літо. Я що того року проводила час з детективами від ВСЛ, що цього року, вообще ідеально. І вже серйозна книга. Це Лариса Денисенко «Забавки з плоті та крові», «Сарабанда банди Сари» і «Нова стара баба». Тут декілька творів Лариси, тому книга така велика. Мені дуже цікаво стало почитати, я нічого про неї не чула, але через те, що, знову ж таки, я люблю читати сучасну українську прозу, по-перше, по-друге, я люблю оцю серію «Новітня класика», і вона для мене відкриває нові імена, які я не знала.
Тому взяла. Саллі Гепворт, всі чотири книжки, які вийшли у цієї авторки, я робила окреме відео по всім чотирьом цим книжкам по творчості Саллі Гепворт, тому якщо цікаво, заходьте, там я поясню, що це за жанр, як його читати і чому саме влітку найкраще читати ці книжки. Також вже прочитане буде розповідати скоро Кетрін Сентер «Охоронниця». Я нарешті познайомилася з цією авторкою, яка пише і легкі, і в той же час з цікавими героями, сюжетами романи. Мені сподобався цей роман, він дуже швидко прочитався. В той же час історія розповідає не тільки звичайну любовну історію між двома героями, а ще й розповідає якісь важкі життєві історії цих героїв, які вони намагаються прожити. Клас. Чорнило, кров, сестра, книжник Емма Терс. Я дуже хочу прочитати цю книгу, по-перше, тому що вона настільки гарна. Вибачте, настільки гарна, настільки гарна і аж настільки гарна. Тут буде розповідатися про магію, про книжки, які мають силу, про двох сестер, які після смерті батька будуть намагатися розгадати загадки цих книжок і всього того, що відбувається взагалі. Ну, коротше, я прям дуже хочу прочитати. І друга частина про Мусаїв, «Танець вогненого моря». Якщо пам'ятаєте, я того року читала вже першу частину, я її придбала, все начебто було класно, але вона мені не сильно сподобалась. Але те, що друга частина буде цікавіше, тому взяла на огляд, цікаво буде почитати. Тут вже буде про другу сестру розповідатися, про середню, про її історію і... В мене є надія, знаєте, коли кожна історія розповідає про різних персонажок, в мене є надія, що все ж таки буде щось набагато цікавіше. Вже далі, давайте покажу ось тут. Книжки від видавництва Якабу Паблішинг. Я розповіла в своєму прочитаному про книгу від Якабу Паблішинг, яка мені дуже сподобалась. Я дуже мало її бачу, взагалі не бачила ніде. Учасниця мого книжкового клубу, вона запропонувала цю книгу, ми прочитали, і я зрозуміла, що це класна, легка, сучасна література. Я стегнула пару разів Якабу Паблішинг, просто сказавши, що це класна книга, і вони мені вирішили дати на огляд оці книжки. Це теж сучасна українська проза, і всі ці книжки я хотіла, і мені цікаві. Насіння кмину Христина Лукащук. У тебе є ти, Олеся Лужецька. Наталія Кальченка «Йоколи мене». До речі, оцю книгу мені радили вже мої знайомі як дуже класну літню історію. Проростання Таня Стус і Олексій Тимошенко «Майстер ілюзій». Взагалі, абсолютно всі ці книги, вони, знову ж таки, тут або є оповідання, і всі розповідають про досвід життя, дорослішання, пізнавання себе. Ну, коротше, всі ті теми, які я дуже люблю читати. Ще від Yakaboo Publishing прийшла оця книжка «Ти в ефірі. Як вийти зі своєї шкарлупи і не боятися камери та виступів». Це Тетяни Висоцької. Я її бачила на СТБ, вона «Вікна новини», коротше, робила і всі діла. Мені цікаво почитати, чи дійсно є тут якісь такі цікаві поради, які будуть допомагати, які допоможуть людям, які ніколи нічого не знімали, щоб побороти свій страх. Я, як людина, яка не боїться камери, цікаво почитати, чи підійдуть ці поради, чи підійшли б ці поради для мене. Боже поможи, зняла майже все і зрозуміла, що мікрофон відключився, бо розрядився нарешті. Є! Насправді мікрофон в мене вперше так розряджається під час зйомки, я просто дуже давно не ставила їх на зарядку. Погнали! Продовжуємо. Від видавництва «Лабораторія» прийшла книга «Гора з плечей. Як виявити і подолати 13 психологічних заборон». Це в мене для добірки про психологію. І також книга, яку читаю зараз, це «Чим воюватимуть у Третій світовій. Нова українська зброя». Ну, власне, розповідають про нову українську зброю. Написано цікаво, писав це Роман Романюк. Він політичний журналіст і також працює в УП. Його часто можна там побачити. І тут є також гарні фотографії, коротше, цікаво все. Невелика книга, я її читаю дуже-дуже дозовано, там іноді зранку, іноді ввечері. Зараз, мені здається, це дуже цікаво читати. Трошки перебила книгами по психології, а зараз покажу ще три книги, які теж для цієї добірки підуть. Книга від видавництва «Віват. Що зі мною?» Це розвинути стійкість і жити якісно. Як припинити долати неспокій і жити далі від видавництва «Віхола». І ще одна книга від «Віхоли» – це «Хай буде дощ. Психологічні практики, щоб прийняти складність життя». Оцю книгу я вже прочитала. Я модерувала обговорення і першу презентацію книги цієї з автором. Мені дуже було приємно і цікаво з ним обговорювати це. Мій перший досвід модерації книги нонфікшн. Було цікаво, і знову ж таки, оця книга, я про неї детальніше розкажу, але вона мене здивувала і дійсно допомогла в певних аспектах життя. Від авторки Марії Касян прийшов «Герой замість мене». Це для добірки фентезі. В принципі, авторка сказала, що їй цікаво буде моя думка. Я сказала, що постараюсь прочитати в найближчі декілька місяців. Насправді, мене, знову ж таки, цікавлять всі сучасні автори, тому ось. І ще вона підписана від авторки особисто, що дуже приємно. Віхола прислали новинки. Це Софія Яблонська з країни рижу та опію. Власне, Софію Яблонську я вже читала її оповідання в збірці «Шалені авторки», які виходили у Віхолі рік чи півтора, чи трохи більше тому назад. Мені дуже сподобалась ця добірка. За допомогою неї я дізналася дуже багато нових для себе імен української класики. В тому числі там була Софія Яблонська, і ось вийшов її такий текст, який вона написала на основі своїх подорожей в Китай.
Та Індокитай. Дуже цікаво почитати. Ну і така дуже особиста книга – це Осман Аріфмеметов «Моя депортація. Репортажі кримського журналіста, написані в СІЗО». Як на мене, людина, яка з Криму, повинна таке читати і повинна популяризувати таке. Жахлива ситуація, дуже багато можу на це говорити, але важко. Мені нестерпно боляче, що ми мусимо і читаємо ось такі книжки, а не звичайні художні твори, які можуть писати наші вільні автори і діячі. І також мені прийшла книжка від видавництва «Моя книжкова полиця». Це книгарка з Парижа. Вона описує реальні події. Тут американка приїздить в Париж і відкриває відому книгарню Shakespeare and Company і буде про це розповідатися. Я очікую чогось цікавого, заснованого на реальних подіях, і в той же час чогось такого дуже легкого. Дуже гарна обкладинка, і ось. І трошки в різнобій покажу книжки від видавництва «Віват». «Змія і крила ночі». Дуже захотіла прочитати це фентезі романтичне. Воно просто віруситься в мене постійно, всі радять його читати. Ось, власне, і дійду. До речі, тут будуть головні герої – вампіри. І ще від ненависті до кохання обіцяють нам. Ще одна букток-сенсація – це «За сіткою» Стефані Арчер. Оця от книжка піде в другу частину книжок про спортивні любовні романи або, в принципі, любовні романи. Теж хочу прочитати для добірки. Інші книжки оцього видання, цієї серії про спортивні романи любовні з офігезними зрізами в мене вже є прочитані. Буде скоро добірка, очікуйте. Ну і, власне, от дуже хочеться почитати «За сіткою». Я от на неї, до речі, більше класних відгуків чула, ніж на «І зійде крига». Бета О'Лірі «Неявка». Це, власне, від авторки «Квартира на двох». Я не читала цей роман, але мені дуже подобається анотація. Я до сих пір хочу його прочитати. Якщо вийде гарне перевидання у Віват, я, можливо, і візьму. Бо я от купилась тут на оцю от класну гарну обкладинку. Тут розповідається три жінки, три побачення і один чоловік. І всіх трьох жінок покинули у День Святого Валентина. І кинув їх один і той самий чоловік. От така анотація цікава. <laughs> Усі в цьому поїзді підозрювані. Я читала «Усі в моїй родині вбивці». Не скажу, що вона мені дуже сподобалась. Напевно, я дуже завищила свої очікування. В будь-якому випадку хочу читати далі, тим паче, що я додавала другу та третю частину в аудіоформаті собі, а тепер почитаю в папері, бо Віват дуже швидко видав і переклав цю книжку. Ну і закінчуємо ми класикою від Віват, це «Над Чорним морем» Іван Нечуй-Левицький. Це перший український літературний роман про Одесу. Хто я така, щоб таке не прочитати? І я забула, мені прийшла ще одна книга від Віхоли на днях.
Боже, як гарно запакована. Ще одне нове українське фентезі Ярослав Шевченко «Тінь мертвого бога». До речі, автор працює в Національному ботанічному саду імені Гришка. Гельда – жорстока, норовлива і уперта чарокровиця, обіцяна відьмі від народження. І хай як сильно вона хотіла б збувати свої дні в мандрах, а ночі з випадковими коханцями та коханками, саме їй доведеться повернути в цей світ те, що повертати не варто, і віднайти шлях, якому краще було лишатися загубленим. Я, до речі, зробила щас, щоб лясе відірвати, зрозуміло, що це тверда обкладинка. Так незвично якось бачити віхолу в твердій обкладинці. Дуже незвично. <laughs> Будемо читати, дякую, Віхола. Так, також на книжкові клуби мої в липні будемо читати вже скоро, через 2 тижні, 19 числа. Будемо обговорювати Лорен Гроф «Долі та фурії». Я вже почала читати, також є аудіокнига, я її теж собі придбала. Не питайте навіщо, я люблю міксувати і то, і інше. Також ми додаткову книгу на червень та липень взяли Маргарет Мітчелл «Віднесені вітром». Перший том в червні вже обговорили, і в липні наприкінці будемо обговорювати другий том. Це для мене перечити, тому я не знала, чи варто взагалі брати, чи може не сподобається. Я думала між електронкою та друкованим варіантом. Якщо чесно, мені оце видання не дуже подобається. Я не сильна фанатка цієї серії класичної. Коротше кажучи, я перечитала першу частину, сподобалось, я передивилася в черговий раз, в сотий, напевно, в мільярдний раз екранізацію, вона мені теж сподобалася, очікую на обговорення, говорити про другу частину, про загальні враження. До речі, для спонсорів доступні записи, тому якщо ви не маєте змогу приєднатися на рівні чарівник, це 300 гривень за місяць, то ви можете на будь-якому рівні подивитися ці записи і обговорити з нами все в коментарях. Дуже-дуже давно по передзамовленню мені прийшло безсердечний Казьо! Ні, віддай. Все, не можна. По передзамовленню мені вже дуже давно прийшло безсердечний мисливець. Я дуже люблю ці лімітовані editions. Вони такі гарні. Ром фентезі, що ви хочете. Також ще взяла, передзамовила Алі Гейзелвуд і її наречену. Я вже, до речі, коли їхала, тоді почала читати трошки, мені сподобалось. Я просто хочу щось ще почитати у Алі Гейзелвуд, окрім теоретично це кохання. І зараз нема настрою, якщо чесно, на її романи зі STEM. А от тут комусь подобається, комусь ні. Вампірка і вовкулака. Я ще дивуюсь з того, як багато людей, які читають цю книгу, дізнаються вперше, що таке вузол. Удачі, ребят. <laughs> Насправді я про це дізналася вже дуже давно, в підлітковому віці, читаючи фанфіки. Ділимось своїми травмами. Також подарували мемуари лісу. Дуже хотіла цю книгу і насправді неочікувано, тому що що?
Неочікувано було мені отримати цей подарунок. Дуже гарна книжка, до речі, дуже гарні ілюстрації. Мені здається, вона буде ідеальна на літо. Я зараз розумію, що це кажу, і фіг я візьму цю книжку на літо, тому що зараз дуже величезні плани в мене по відосам і по переїзду, і дай Боже, це все встигнути зробити. Це хорошо, що нарешті в мене є початок цієї серії, бо я хочу зібрати все. Коли була в Плекай у Львові, я купила не тільки «Долі та фурії», я купила також «Коти в мистецтві». Це прям рідкісна штука була. Я давно хотіла її купити і в певний час не купила у видавництво «Небо». Дякую, Кажан. І тут, власне, картини з котами. Що може бути краще, вибачте. І тільки спробуйте пожартувати, що це Кажан. Я не люблю, коли Кажана називають Гітлером. Ну, він так схожий на Гітлера. Ні, він схожий на Чарлі Чапліна. Та йоп твою! Іди в баню! Дай записати і потім тобі віддам. І остання книга вийшла так, що я для видавництва «Віват» знімала їх авторів. Можливо, ви побачите колись ці відео в них на інстаграм-сторінці. Коротше, ми там знімали їх різних авторів, і в тому числі там був Павло Паштет-Белянський. В мене є декілька <laughs> його книжок, але я зрозуміла, що хочеться підписати. І я взяла, я працюю на цвинтарі. Чесно, я не додивилася екранізацію, і от думаю, що, можливо, я прочитаю, я спочатку прочитаю, є підпис, а потім вже додивлюсь екранізацію, тому що книжка дуже маленька. Не цей, в мене проблеми з фільмами. Що ви хочете? В мене проблема знайти час для того, щоб подивитися фільм. Не питайте, чому. Ух, все, я нарешті, я сиджу тут, мені щас бігти на квартиру, щоб фарбувати квартиру. Спонсори знають все це. Я сиджу тут в купі книжок, це треба якось прибрати. Нарешті я вам це показала. Дякую вам величезне, що ви <laughs> подивилися цей відос. Нарешті я це зробила. Розказуйте, що ви такого купили, і чи зацікавила я вас якоюсь книгою, які добірки ви чекаєте. Ну, а на цьому все. Дякую вам величезне за перегляд і побачимось.
Bye.